Радий усіх вітати на нашому каналі. Отже, настав час поділитися з вами найсмачнішим, найреально крутішим рецептом шашлика зі свиної шиї, який не просто зірвав інтернет, а, чесно кажучи, покорив моє серце. Погнали готувати. І так, кілограм свиної шиї, найсвіжіше м'ясо, брали, до речі, м'ясній лавці, не реклама, але просто ми завжди там беремо м'ясо. Старайтеся нарізати м'ясо на кусочки приблизно з тенісний шарик. Потім м'ясо зіжметься і буде такі компактні кусочки, з яких приємно, які приємно їсти, і можна відкусити, знаєте, і доїсти, так сказати. Приблизно ось такий в кулак взяли кусочок невеличкий і чудово піде. Зауважте, якщо у вас такий кусочок м'яса, де бачите ось такі хвостики, відрізаємо їх, тому що вони 100% згорять. Краще щось з них буде зробити потім, чим вони просто згорять і ви їх будете їсти смажене, згорене м'ясо. При цьому зауважте, що сало ми не зрізаємо. Не зрізайте ніколи сало, тому що потім будете їсти сухе м'ясо, яке не буде мати соковитості. Ось, а це нам не потрібно. Зайві плівочки, якщо десь бачите, відрізаєте і все. Головна задача на етапі порізки м'яса – зробити його порційними кусочками, тому що потім будуть такі випадки, що десь один кусок прожарився, другий буде сухий, третій буде незрозумілий. Якщо вони будуть то більші, то менші. Ось, тому старайтеся нарізати їх порційними, так сказати, кусочками. Якщо бачите, що іноді попадаються де куча прожилок, сала, такі куски краще не жарити, вони з ними щось легше зробити. Перекрутити на фарш, залишити і так далі. Лучше їх не використовувати. Так, підготували наше м'ясо. Наступний інгредієнт – це цибуля. Народ, цибулі багато не буває, тому беремо її декілька таких великих головок і починаємо зачищати, ріжемо на крупні кільця. Цибулю нарізаємо кільцями, потім будемо жмекати руками. Народ, багато хто починає її терти на терці, там щось придумувати з нею, пом'якшити, в блендері збити, щоб сок вижати. Не робіть цього, того що, пояснюю, по якій причині. Потім, після того, коли ви оце зробите кашу з цибулі, накидаєте її на шашлик, воно все буде горіти. Цибуля містить в собі цукор, потім цей цукор все буде пригорати і вона перша вже згорить. Того просто нарізаємо цибулю і будемо її вижмякувати для того, щоб потягнути з неї більше сока. Так, нарізали нашу цибульку, просто беремо руками і починаємо її жмякати для того, щоб вона дала максимально наш сік. Кидаємо сюди наше м'ясо. Можемо поки його не перемішувати, тому що додаємо наступні інгредієнти. І так, по спеціях. Сама класика. Коріандр. Беремо в горошках для того, щоб було смачніше. Не використовуйте мелений, якщо у вас є ступка, можете легенько ось так розмільчити і все. Приблизно столову ложку на кілограм. Далі, перець горошком. Сюди ж в ступку засипається. Рівна пропорція, приблизно 50 на 50.
Ви собі не уявляєте, наскільки це приємний запах перцю і коріандра. Так, поки наше м'ясо маринується, ми тим часом підготавлюємо наш кострик для того, щоб отримати таку достатню кількість углів. Я раніше допускав одну помилку, це робив мало углів, бистренько жарив м'ясо і відкидав на тарілочку. Чим це погано, коли мало углів? Тим, що ви не встигаєте прогріти м'ясо. Тому зауважте, набирайте достатню кількість вугілля, закупляйте, розігрівайте або розпалюйте, щоб у вас було головне багато вугілля. Тому що потім ви прогрієте шашлик і вже почнете його жарити. А раніше я просто накидав угольки, ставив м'ясо, бігом пожарив, покрутив, воно покрилося скоринкою, все красиво. Але іноді буває дійсно факапи, коли м'ясо всередині сирве. Тому просто лайфхак такий невеличкий, невеличкий, заготовили велику кількість вугілля, підігріли його, накидали і далі починаєте жарити. Ладно, погнали далі. І так, пересипаємо наші спеції, коріандр і перець. Вам поначалу може казатися, що його трошки багато, але зауважте, що це якраз та кількість, скільки потрібно, тому що далі будуть рідкі інгредієнти. Отже, з приводу солі. Я завжди сиплю солі багато і в самому началі для того, щоб я хочу бачити ось так, скільки я насипав на ту кількість м'яса, яка в мене є. Народ, тепер по рідких інгредієнтах. Повірте, ми перепробували велику кількість від мінералок, айранів, томатних паст, томатних соків і так далі. Але це поєднання неймовірне. Отже, що нам потрібно? Перший інгредієнт – розсіл з маринованих огірочків. Отже, беремо стаканчик, 200 мл нам з головою буде вистачати. Достатньо. Виливаємо його прямо відразу сюди до м'яса. Інгредієнт рідкий номер 2. Це звичайний кефір. В нашому випадку 2,5 жирності з головою достатньо. Можете використовувати і айран, в принципі, підійде. Кефіра нам потрібно буде рівно стільки, скільки ми наляли сюди маринаду від наших маринованих огірочків. Виливаємо відразу сюди до шашлику. Третій інгредієнт рідкий – це томатна паста. Я використовую її, взамін дуже хорошо підходить томати у власному соку. І виливаємо прямо сюди. Тепер беремо наш шашлиндос з цим чудесним маринадом і починаємо його це все добре перемішувати. Зауважте, скільки на даний момент в тарілці рідини. Її так і має бути. Навіть можна й додати ще трошки більше, якщо не вистачає. Потім це все чудесним образом впітається в наш шашлиндос. Найголовніший лайфхак, який я обіцяв вам розповісти. Буває часто таке, що м'ясо потрібно вже і зараз. Ну або є там буквально 2-3 годинки для того, щоб його замаринувати і пожарити. Народ, чудесний лайфхак. Просто користуюся сам, користуйтесь і ви. Беремо і починаємо просто вдавлювати, перемішувати наш маринад і вдавлювати його в м'ясо протягом 10-15 хвилин руками. Просто стоїмо і вдавлюємо, вмішуємо цей маринад в м'ясо.
Можливо, у когось є тістоміс, можете використовувати його. А для тих людей, хто зазвичай маринує шашлик під вечір, просто залишайте його на цілу ніч. Нікого не слухайте, маринад має впітуватися мінімум 8-10 годин, має стояти собі вночі в холодильнику і собі потихеньку впітуватися, маринуватися. Тоді м'ясо вийде неймовірно смачним, соковитим, а головне таким, як ви от захотіли. Тому що там маринад на 2 години, на одну, ну це реально не маринад. Ну ось такий лайфхак є з перемішуванням м'яса для того, щоб вдавити цю всю рідину і ці всі спеції всередину, можете користуватися. Пам'ятаєте, я вам показував, скільки було тут рідини. Протягом 10 хвилин, народ, зацініть. Зацініть, скільки рідини. Знаєте, де вона вся? Дивіться. Вона вся просто знаходиться ось тут. Погляньте на цей шашлик, погляньте, він вже просто витікає соками. Ось, будь ласка. Весь маринад, вся рідина, вона потихеньку починає впітуватися в м'ясо. 10-15 хвилин достатньо. Або руками, або тістомісом, як бажаєте. Но лайфхак дуже годний, тому користуйтеся. Зауважте, у нас є фірмова фішка даного рецепту. Це то, що цей маринад, який вже весь впітався в м'ясо, нам потрібно його буде змити. Да, зараз почнеться шквал в коментарях, нащо змивати маринад, для чого це все робиться, він має пропітатися, він вже пропітався, пойміть, все, що тут було в цій каструлі з маринадом, воно абсолютно все зайшло в це м'ясо. Нам воно особо зараз не потрібно. Чому? Пояснюю, тому що цибуля, яка позалишалась на таких кусках м'яса, вона почне горіти. В ній є цукор, почне горіти, давати усі пригаринки нежелательні. Вони і так будуть на м'ясові, розумієте? А ось то, що позгорає, буде просто впливати на сам даний смак. Тому ми для цього візьмемо декілька, один шампур ми змиємо маринад, а другий залишимо і просто порівняємо для нас, щоб знати. Ось так просто або під краном проточною водою змили весь маринад і населяємо його на наш шампур. Так, другий шампур в нас буде, ми не змиваємо маринад, залишаємо як є, кладемо, подивимося просто різницю, щоб ви розуміли її саму для себе. І так, беремо наш шашлиндос і кидаємо його на вугілля, на мангал. Що ми перше робимо? Зауважте, спочатку ми прогріваємо м'ясо, лише прогріваємо. Не старайтеся його відразу пожарити на великих вугіллях, навіть якщо вони вже покрилися пеплом, це ще нічого не означає. Якщо починаєте відразу жарити, воно покривається скоринкою, а всередині ще може бути сирве.
Я казав хтось, oh shit. Oh shit.
В когось існують правила, що шашлик повноцінний має бути лише і виключно з баранини. Народ, ми цієї ідеї не притримуємося, тому що як-не-як м'ясо є і можна з нього зробити шашлик. Свиниця, чи телячий, чи курячий навіть, без різниці. Шашлик – це є блюдо на вуглях, яке має мати таку присмаженку, таку скоринку, бути всередині сочним і мати обов'язково такі невеличкі зажаринки чорні. Ну, куди ж без цього. І так, 10 хвилиночок ми прогрівали наше м'яско, а потім задали йому скоринку. Тепер подивимося, наскільки наш шашличок вийшов сочний. Ну, я вже можу сказати, що там просто соковитості прям достатньо з головою, тому що з нього аж просто капає. Дивіться, давайте подивимося, що по соковитості. Народ, ну ви це бачили? Просто дивіться. Ну подивіться на це. Подивіться, просто скапає. Зацініть просто соковитість даного м'яса. Показую наглядно. Просто зацініть, з нього просто скапає. Всередині шашлик повністю пропітаний соком. Зацініть. Ну з нього просто тупо скапає, дивіться. Я думаю, мій вираз обличчя, в принципі, сказав все за себе. Навіть не потрібно коментарів ніяких. Соку настільки багато, що просто ти його починаєш жувати і глотати весь цей сік. Коріандр, перець. Не відчувається особо, знаєте, інгредієнтів по окремості. Вони всі разом скомбінувалися і дали такий неймовірно свій присмак шашличку, м'ягенького. Цибулька на післясмаку. Перше, коріандр, все на своєму місці. Ця скоринка, цей сок і цей смак, народ. Це лучший рецепт шашлика, найкращий, який не то, що зірвав інтернет, а просто покорив моє серце. Це та класика, яка зайде просто всім. Він настільки ніжний, настільки соковитий, настільки зібраний докупи з інгредієнтів. Що я можу сказати? Ставте лайк, підписуйтесь на канал і смакуйте разом з нами, що я можу ще сказати. Ну що, завдали рецепт шашлика? Неймовірно крутого шашлика.